Ну і повертаємося до головної теми дня. Пам'ять загиблих на Майдані вшановують сьогодні по всій Україні. У центрі Маріуполя на згадку про героїв Небесної Сотні запалили смолоскипи і відпустили в небо жовто-блакитні кульки. Про річницю Революції Гідності з Донеччини Валерія Богренцова.
Діжки, біля яких гріються люди, та розкладені шини. Усе як було рік тому на Євромайдані у центрі Києва. Тут, на центральній площі Маріуполя, люди згадують героїв Небесної Сотні.
А поряд встановили стелу із фотографіями героїв революції, до якої люди приносять лампадки. Полеглих на Майдані Незалежності маріупольці вшановують хвилиною мовчання. Після цього випускають у небо синьо-жовті кульки як символ свободи. До учасників акції факельною ходою долучаються українські військові разом з іншими городянами. Принесли також ще не запалені факели та роздають усім охочим.
Подпаливаем факела на память погибших сотни на Майдане. Вот выстроили карту Украины. Все, народ выстроился. Сейчас будет реквием в память о погибшей сотне на Майдане.
Щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні, маріупольці приходять цілими компаніями. Петро Овчаренко разом зі своїми друзями.
Як люди налаштовані.
Каже, не міг пропустити цей захід.
Ну, пора. Царство їм небесне. Вони яку роль зіграли. Якби не вони, я не знаю, може, то би взагалі нічого від Маріуполя б не осталось. Вони об'єднали Україну. Зараз Україна вся стала та об'єдналася.
А Ніколь прийшла із сестрою Вірою і прихопила з собою свій головний атрибут – державний прапор.
Потому что этот день очень важен для нас, так как в этот день в прошлом году погибли люди, которые стояли на Майдане и которые стояли за нашу честь и за наши права.
Із Маріуполя Валерія Богренцова, Микола Макогон, Перший національний.